Державне бюро розслідувань спільно з правоохоронними органами проводить низку процесуальних дій у територіальних центрах комплектування Т Ц К та військово-лікарських комісіях у декількох областях країни. Сьогодні, двадцять другого серпня дві тисячі двадцять третього року, обшуки відбуваються на Вінниччині, Черкащині та Київщині. Слідчі дії проходять у межах розслідування кримінального провадження за фактом незаконного збагачення військовослужбовців, уточнюють в Д Б Р. Загалом встановлено триста вісімдесят вісім осіб, відносно яких є сумніви щодо законності отримання ними постанов В Л К про непридатність до військової служби. У них вилучаються медичні документації, особові справи тощо. Наприкінці минулого тижня правоохоронці працювали на Одещині, Миколаївщині та Херсонщині. У результаті виявлені непоодинокі факти зловживань воєнкомами та безпідставного зняття з військового обліку офіцерів запасу на підставі фіктивних довідок військово-лікарських комісій В Л К. Наразі троє посадовців військкоматів одержали підозри.